Слава Богу, героям, честь, слава Україні! «Дідівщина по-українськи» називається вірш. «Діди». Я раніше не служив, була тоді причина, лише чув, що є у війську якась дідівщина. Чи здоровий, чи малий, всі, що призивались, кажуть, більше, ніж вогню, тих дідів боялись. Після армії усі тільки й говорили, як оті страшні діди кожний день їх били. І до мене прийшов час, іде війна, де дітись. Мусив я у славнім війську з дідами зустрітись. Серце, як отой двигун, ревно й торохтіло, ревло й торохтіло, що ж там люди за діди, знать мені кортіло. А в відділенні у мене всі були дідами, сивочолі похмурі пахли цигарками. Став в шеренгу сам не свій, та дивлюся гордо, жду, коли оті діди почнуть бити морду. Стиснув міцно кулаки, знав я цю науку, та підходять ось дідки, тиснуть мені руку. Я із ними у наряди, я із ними в бій, луплять в нас щодня снаряди, ми тримаєм стрій. Ось, наприклад, дід Микола ще такий нівроку, він в боях за Україну майже 10 років. Дід Іван вже ледве ходить, ба тягає ноги, та щодня вдягає бронік і йде до перемоги. Дід Панас ще той куркуль, сторож із контори, він, коли ми йдем на нуль, молодим дасть фори. В рюкзаку, як і у всіх, їжа та шкарпетки, і на випадок усякий різні там таблетки. Ось така у нас когорта, сиві й уперті, не бояться навіть чорта, не бояться смерті. Той за внука, той за сина ворога вбиває, і буває, що на фронті рівних їм немає. Будуть, скільки на то треба, штурмом село брати, і ніколи не примусять їм шкарпетки прати, а якщо їм на заміну молодь привезуть, все, що мають за душею, хлопцям віддадуть. Мовчазні, некрасномовні, та за сталь міцніші. Ось оці діди шановні, самі найстаріші. Михайло Олійник, «Шаржі з окопа». Слава Богу, героям, честь, слава Україні!